Я вітаю сьогодні глядачів у наших стінах. У нас сьогодні нове незвичне дійство, яке зветься фінісаж. Що це таке? Це урочисте закриття виставки. Цієї виставки, яка мандрувала Україною, була у наших стінах майже місяць, трішки менше, яку подивилися багато глядачів. Як завжди кажеться, кажемо, задоволення отримали від якоїсь виставки. Ні, тут інше, тут якесь таке моральне, моральний настрій, внутрішній настрій був у людей зовсім інший, бо вони напряму соприкасались з сучасністю через мистецтво. І все це завдяки художниці Ольгі Погрібної, яка є і волонтером, і дуже активним громадським діячем в городі Одесі, і не тільки. І все це, що саме головне, всі питали, вони живі? І завжди можна було сказати, що да, бо це живі люди, які нас оточують. Так що завдяки Ользі все це бачили і мешканці Южного. Ну, а як, як це відбувалось, як це все формувалось, яким чином Ольга дійшла до портретів, бо ми її знаємо як митця, який зазвичай пейзажі нам привозить. Це вона нам потім розкаже.
Я дуже спостерігаю за Оліною діяльністю в соціальних мережах, бо дійсно дуже активна, патріотична людина. І, чесно кажучи, знаючи її творчість, така жіночна, легка, мирна, яскрава. І зараз заходжу і тут портрети. Вони всі все рівно добрі, щирі, з надією в очах, нема сумних таких поглядів. Ну, тобто все, що у неї внутрі, воно є на картинах. Але е, ми вже говорили сьогодні про те, що, ну, мабуть, отак твориться е, руками митців, твориться оця історія, бо про багатьох ми не знаємо, е, про багатьох хтось забуде. А люди вибрали свій важкий шлях, не залишилися байдужими. Слава Богу, що вони всі живі і захищають нашу країну або допомагають. І про своїх от таких героїв нам треба знати, бо а, якісь негативи, щось вони так швидко розповсюджуються, і ти коли читаєш, мало того, що війна, ще і так заходиш в сум, а про таких людей ми повинні знати, мабуть, кожен день читати, бо від цього ти надихаєшся, що вони живуть поруч, що вони ж такі звичайні люди і з такими ж мирними професіями, там декілька я бачу, що вони з родин військових, в принципі, а всі останні в мирному житті вони вчителі, менеджери, там, не знаю, митці. Е, вони всі герої, тому нам треба про них знати. І мені здається, що я вперше перечитала, ну, от інформацію під роботами про всіх, бо мені було цікаво, хто ці люди. І дійсно дуже вам дякуємо, бо е, я завжди кажу, коли не розуміють е, роль культури взагалі в житті е, людей, я їм кажу, що якщо б не було музеїв, хто б не творив, не витворяв, не, не зробив щось класне або погане, ніхто про це не згадає. Тому е, це така місія людей, які вміють е, перетворювати життєві факти в історію. Тому я вам дуже дякую.
Ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Що я хочу сказати? Я завжди, от правильно сказала Надія, що я завжди віддавала пріоритет живопису, де нема людей. І от це було, мабуть, моє кредо. Мені завжди було достатньо комфортно, коли я сама, і я ніколи не думала, що мене може зацікавити такий жанр, як портрет. І от перед війною, от шістнадцятого лютого ми відкривали тут виставку двадцять другого року, вона назвалась «Тиша». І все було про тишу. Потім наступило двадцять четверте лютого, і тиша закінчилась. І волею судьби я зупинилась в Українському добровольчому центрі, центр спротиву у нас був в Одесі, де я познайомилась от з більшістю цих людей. Це люди всі добровольці. Це Українська добровольча армія, яка вони самі прийшли туди, вони обрали цей шлях, і люди достатньо благополучні були в житті в мирному. Вони могли виїхати в Німеччину, як більшість, або в Румунію моряки, як робили і роблять, і жити собі достатньо комфортно. І сподіватися, спостерігати іздалі донатити. Але вони обрали зовсім інший шлях, і причому інколи люди, яких я зустрічала, вони просто дивували. От, думаєш, така хрупка людина маленька, причому ніколи не подумаєш, яка вона сильна, яка вона мужня, і що він робить от, для своїх побратимів. Тут про кожну людину можна розповідати часами. Я видала каталог, який присвячений цим людям і цій виставці. Там маленькі, от такі, як під картиною, нариси, бо я не літератор поки, але мене вже спонукає життя стати їм, тому що можна написати дуже багато про цих людей.
Угу.
І отак от потрошки-потрошки почалося з портрета мальчика Іордана. Це друг моєї доньки. Це взагалі гламурний був хлопець у нас в Одесі, займався, працював в індустрії моди і дуже такий гламурний, модний, такий яскравий. Зараз він третій, третій рік війни, він вже керує медичною службою, він фельдшер, він навчається на юриста для того, щоб допомагати своїм побратимам знати свої права. І це дуже така в нього поважна місія. При тому, що коли ти на нього дивилася до того, як все случилось, ти ніколи не мог подумати, що він взагалі буде цим займатися. І він прийшов сразу, тому що він колись навчався в медінституті, і він вирішив, що він буде допомагати як медик. Як медик він зробив дуже багато. Це складні напрямки, двадцять восьма бригада, потім сімдесят третя десантно-штурмова бригада, де він зараз служить. Тут багато можна про кого розповідати. Люди дуже культурні, інтелігентні. Я вважаю, що ці люди і складають квіт нашої нації. І я хочу, щоб побільше людей на них подивились. І я не бачу сумраку в цій виставці. Може, комусь хотілося б жити на Марсі, де немає війни. Але війна все одно поруч, як би ми не ховались від неї, вона нікуди не подінеться, поки ми не допоможемо їй вийти звідси.
Зникнути.
Да. Я вважаю, що в мене є такий девіз, це девіз моєї бабусі, що байдужість вбиває. Нельзя бути байдужим, нельзя пройти повз того, що ти бачиш. Не обов'язково йти туди. Достатньо підтримувати дух тут. І тих, хто в тилу, і тих, хто там. Тому що людям дуже важливо, щоб вони о них пам'ятали тут. І оце мій особистий вклад, і я вважаю, що це маленька крихта того, що я могла зробити. І коли кажуть громадський діяч, це, звісно, дуже громко звучить. Але я вважаю, що ми кожен можемо бути громадським діячем, тому що постфактум махати крильями, я вважаю, не потрібно. Надо сразу приймати рішення і не думати о том, що ах, от вони вже зробили. Надо було попередити те, що могло произойти, як у нас в Одесі. А, построїли, закрили море. А коли будували, ніхто, ніхто не бачив. Отак от і тут. Я дуже вдячна, опять-таки, галереї Южненської, дівчатам-галеристам, що вони завжди пропагують мистецтво. Бо мистецтво складає культуру нації. А коли нація культурна, ніколи не буде ніхто воровати унітази. І Пардон, дрістать там, де нема для цього місця. Як ми наблюдали, де вже на деокупованих територіях, що там происходило. Я особисто була там і бачила людей, які пережили окупацію, і ворогу це пожелати навіть буде не, не бажано. Так що, мабуть, це все, що я хотіла сказати. Фінісаж, звісно, це грустно, але це ітог того, що вже відбулося. Я вважаю, що для мене особисто це була подія, я не знаю, як громадяни це зустріли, але мені було приємно показати свої роботи южненцям. Так що дякую, товариство. Дякую, що прийшли на фінісаж.
Дякуємо вам. Да.
Дуже рада.
Подякувати за каталог робот. У нас є на згадку ваше мистецтво із собственних рук. Ну що ж, ми дякуємо автору, ми дякуємо за те, що вона предоставила нам такі гарні роботи, які, в общем, спонукали суспільство якось відгукнутись на події. І на цьому ми вважаємо виставку завершеною.
Завершено.
І щоб слідуюча виставка вже була про післявоєнний час.
Да, да, да.
Да. Багато планів.
Це не значить, що вона повинна бути, типу, д- е- далеко. Ні, щоб там через деякий час вона вже була і була.
Ні, ви знаєте, це дуже швидко робиться, навіть несподівано. Я ніколи не працювала так багато, як за ці три роки. Я просто сама з себе дивуюсь. Я за ці три роки зробила. В мене в дев'ятнадцятому році була перша персональна виставка, а в цьому році в мене вже шістнадцята персональна виставка. Я так сама дивлюсь на шлях, який я пройшла, я сама себе дивуюсь.
Було відключення світла, і а було заплановано відкриття виставки. В принципі, воно відбулося, просто що ми не могли зібратися якось. Ми були якраз в тому, коли не було світла, і, ну, трошки інші це, події тоді відбувалися, але виставка дійсно дуже крута. Бо я вже сьогодні казала, що я знаю, ну, знайома з, Оль, з Олею, з її творчістю, ну, достатньо давно і слідкую за нею в соціальних мережах, бо вона дуже активна в своїй громадській діяльності, в своїй творчій діяльності, дуже цікава людина. І дійсно ми її творчість знали як таку більш жіночну, там, з пейзажами, з пастельними тонами, тобто ну, воно якось було все лагідно, по-жіночному. І коли я сюди зайшла, з'явилися портрети, і це, це сьогодення, це те, чим ми зараз живемо, і, і дуже класно, що є дуже багато портретів. Це ті люди, які, як Оля сказала, що вони добровольцями пішли на війну, що вони добровольцями залишили свої, добровільно вони залишили свої е, мирні професії. Тут майже немає військових професійних, це митці, це вчителі, це менеджери, фізики, хіміки, які займалися будь-чим, тільки не військовою справою, але е, і як Оля сказала, що вони всі самодостатні люди і могли собі дозволити, наприклад, там десь відсидітися або по-іншому допомагати, але вони всі встали в ряди військових і захищають нашу країну. І дуже добре, що є каталог, і під кожною, кожним портретом є маленька історія цієї людини. Я, чесно кажучи, сьогодні перечитала всі, бо дуже хочеться знати про кожного з них. І таким чином і створюється історія сьогодення, коли е, люди повинні знати своїх героїв. Оля сама така, ви ж розумієте, коли людина така, вона і бачить позитив в тому, що її оточує, навіть от в таких, е, ну, страшних, так скажемо, да, умовах військових. Е, але це життя, і наші військові, вони там і воюють, і живуть. І дійсно, ну, намагаються в якихось е, мирних хвилинах, там затишних, да, от повернутися трошки до, до нормального життя, наскільки це можливо. Тому це від і художниці, бо вона так бачить. І мені здається, що дуже класно, що ну, є така, знаєте, в обличчях цих, в поглядах цих людей впевненість і надія в світлому майбутньому.
Я коли з ними познайомилась, я особисто знайома зі всіма, тому що це мої близькі люди, як кажуть, є близькі люди, є рідня. Оце мої дуже близькі люди. І фон – це вибір тих людей, яких я зобразила. Кожен, от де він хотів бути в той час, коли намальовано, от тому я і намалювала. Це, наприклад, капітан, це його корабель. Він капітан був цього корабля Балкера, Макс. Це людина, який каже, що що тобі намалювати? Садок вишневий біля хати. Ну, от у кожного був свій вибір. Люди комусь, допустим, от як приклад, там, де портрет з териконами, це людина, яка з Донецька. От це його вибір. І дуже особистий портрет Микола Барселона. Це хлопець на фоні собора, фамілія, по-моєму, Саграда, якщо я не ошибаюсь, вічно я забуваю цю назву. Він хотів, щоб я зобразила його там. Зараз він лежить тяжко поранений, але живий, і він побуває там, тому що це була його мрія, і ми допоможемо йому цю мрію здійснити. А так, наприклад, от пейзажі, це поєднання портрета і пейзажа, це для мене було відкриття моє особисте. Тому що я ніколи, ну, писала портрети, але без фанатизму. А зараз мені, мені дуже подобається от натура. Зараз я почала цикл діячі мистецтва українського. Вже є перша робота в цьому циклу, в основному жіноцтво, ну, як би і не тільки. І мені подобається портрет. Я для себе його відкрила іменно особисто. Я вважаю, що це своєрідний літопис, тому що люба історія, вона требує якихось документальних підтверджень. І своєрідно це документальне підтвердження.
Е, Творчі люди відомо, що вони більш чутливі, більш емоційні. І коли у нас сталося так, що почалась повномасштабна війна, мені здається, для вас це якось особливо важко було. І чи знаходили ви якусь віддушину в тому, що ви могли малювати, якось відволікатися від тих важких подій, особливо перших днів?
Ну, от в перші дні от для мене особливо, спочатку я злякалася, потім я недовго була налякана. От я прийшла в цей наш штаб спротиву, їм нужны були бутилки для того, щоб розливати коктейлі Молотова. Я принесла ці бутилки, осталась там надовго.
Я розливала коктейлі, потім я годувала солдат. Потім ми, коли поїхали вже далі вот эти підрозділення, підрозділи, ми збираємо для них допомогу, там всякі вкусності, там сітки, всяке, вся, всяке, всяке різне. Тому що добровольчий рух, він в перший час був сам по собі. Їх ніколи ніхто не хотів брати до себе, тому що вони дуже такі своєрідні в плані того, що вони дисципліновані, і в нашій армії це не поощрялось. Ну, потім їх приобщили вже до підрозділів, і ми допомагаємо. Виставка була в Києві, виставка була во Львові в прошлому році, в Ізмаїлі і багато де. Я хотіла намалювати серію дітей, в мене є декілька вже таких портретів, начерків, але я концептуально це ще не вирішила, як буде.
А скільки всього представлено картин сьогодні?
тридцять, двадцять п'ять портретів і пейзажів.
Ем, А якими фарбами, е, в якій техніці?
Олійна. Олійний живопис, я працюю тільки олійними фарбами. Я не розумію інші, как би. Мені подобається, і я чувствую себе комфортно, коли я ними працюю. Продовжую, тому що, ну, як можна стояти осторонь? Це моє. Це. Я займаюся зараз просвітницькими проєктами, я читаю лекції з історії мистецтв для чайників, як я кажу, щоб людям було цікаво просто, і щоб вони просто цікавилися самим процесом, що це таке. А коли ти починаєш цікавитися чимось, то потім ти вже починаєш більш звертати увагу і на картини, і на архітектуру. І я вважаю, що митець, він має просто займатися не тільки собою, а нести ще людям. Культуру в маси – це потрібно, тому що суспільство страдає від того, коли воно безкультурне. І діти, і дорослі, вони мають як би, з раннього моменту діти, ну діти з дітьми зараз простіше, а дорослі, діти совка – це дуже складна тема. І я вважаю, що ми можемо щось зробити, щоб змінити оце все. Наступний рік в мене є запрошення в Черкаси і Полтаву. Тому що в цьому році я буду робити зараз немножко другой проєкт. Вона як би буде частиною тої виставки. І це буде велика виставка, там буде десь шістдесят робіт. І виходить, це як і окремий проєкт, і як частина великого проєкту «Україна – це ми». І оце буде частина цього проєкту. Там портрети і пейзажний живопис. Більш буде представлений пейзажний живопис, і це буде як би, виставка про нашу землю і про людей, які на неї.